Після відео про совість зразу виникли запитання від вас про те, як себе пробачити. І це абсолютно неможливо, якщо ти не приймаєш світло Бога, не приймаєш Бога і не приймаєш себе, і не проходиш момент трансформації цієї всередині себе самого. Що це таке? Коли я йшла, йшла до Бога в один прекрасний момент, я так само опинилась перед Ним в себе всередині, повністю як гола душа, з усіма своїми гріхами людськими. І моя голова судила, моє его, одне з направлень розуму судило, засуджувало. І від цього ти всередині тебе пече, ти в пеклі ніби живеш. І хто це пекло може трансформувати? Тільки Бог. Але коли і як? Коли ти не приховуєш, всередині тебе каже его, як прокурор каже, ти то, то, то робив. Ти не тікай від цього, будь чесним, якщо ти дійсно це робив, і покайся. Це в мене так само всередині відбулось. Сказала, так, я це робила, мені дуже шкода, я більше ніколи цього не буду робити. Господи, прости мене, будь ласка, я тебе люблю. І сталося диво, коли я не тікала від цього, я прийняла, і отака гола душа перед ним розкрилася, його любов і світло, коли ти такий в будь-якому вигляді перед ним розкриваєшся і каєшся, він приймає тебе. І стається диво, от зі мною воно тоді сталося вже було багато років тому. Я відчула, що таке божественне прийняття. Я стала в цей момент прийняттям любові. Я була в знанні того, що взагалі я чиста душа, мені навіть нема за що там розкаювати, що є просто світло, прийняття. І ти входиш в таке знання і смієшся від того, що ти себе там за якісь ілюзії, що взагалі насправді не було, ти себе там за це доїдаєш. Але цей божественний процес, він стається тільки з Богом. Тільки світло Бога може це трансформувати. Навіть коли вам здається, що ви там ніби когось приймаєте багато, як говорять, я всіх приймаю. Ні, ви не є Бог. Прийняти тільки може, коли ви в стані єдиному з Богом, коли ви приймете Бога, приймете себе, все більше і більше будете приймати себе, тільки тоді ви зможете відчути, що таке дійсно прийняття других людей, коли ця людина розчиняється в любові божественній, яка вже у вас. Тобто ви, по суті, вже тоді Бог на землі. І відчуваєте це прийняття і любов, розумієте, мої любі?